Розглянемо оригінальну гарнітуру AULA Spirit Wheel з цікавими функціями підсвічування і вібрації наушників. Звісно, що це цікаві, але не ключові особливості цієї гарнітури. Ключовими я вважаю якісне пакування, виконання і, безперечно, звук. Дизайн тут на недосяжній висоті для гарнітур даного типу і класу. Але перейдемо безпосередньо до розпакування і характеристик гарнітури AULA Spirit Wheel. Отже, технічні специфікації. Це наушники закритого типу з діаметром гучномовців п'ятдесят міліметрів, частоти двадцять герц двадцять кілогерц, опір тридцять два Ома. Вага гарнітури триста п'ятдесят грам, виконана вона в чорно-блакитних тонах і має кабель довжиною два і два метри. Також в коробці, крім гарнітури, є гарантійний талон, керівництво користувача з українською мовою. Потестувавши наушники в кіно, в музиці і в кількох іграх, я дійшов висновку, що, можливо, у них недостатні баси, але середні і високі частоти на прийнятному рівні. А тепер перейдемо до мікрофону. Гнучкий і доволі якісний. Зараз я з нього розмовляю, в системі встановлено рівні дев'яносто і десять підсилення. На голові вага наушників чи якийсь дискомфорт практично не відчувається, все завдяки тому, що тут регульоване оголів'я, м'яка перфорація і можливість підлаштувати під свої потреби. Оплетений кабель довжиною два і два метри є ключовою відмінністю цих наушників від інших. Перетерти або поламати такий практично нереально. Крім регулятора гучності на чашці, є цікава кнопка, яка вмикає режим вібрації. Ця функція додає ефекту присутності при низьких гучних звуках. Вимкнути вібрацію підсвічування ви можете просто від'єднавши ю ес бі. І нарешті ілюмінація приємного блакитного кольору на обох чашках наушників. Вражаючий дизайн, комфорт, якісний мікрофон, підсвічування і вібрація. Ця гарнітура буде гарним вибором в нижньому ціновому діапазоні.